Є легенди, знаєте, такі давні, як сама ніч. Це історії про таємничих відвідувачів, що приходять на межі сну і втілюють наші найглибші страхи та найпотаємніші бажання. Сьогодні ми занурюємося в один із найтриваліших і, мабуть, найбентежніших міфів людства – в історію про інкубів та сукубів.
Бувало таке дивне, паралізуюче відчуття, коли свідомість наче вже прокинулась, а тіло ще спить, і здається, ніби в кімнаті хтось є. От саме з цього тривожного досвіду, знайомого багатьом, і народилися перекази про демонів пристрасті.
Отже, ось наш план на сьогодні. Ми почнемо з античних вірувань, зануримось у середньовічну демонологію, а звідти доберемося до сучасних наукових пояснень. Подивимося, як змінювався образ цих істот і, що головне, він розкриває про нас самих. Ну що ж, давайте починати. Отже, для початку, хто це взагалі такі? Їхні імена, інкуб та сукуб, зазвичай йдуть пліч-опліч. Але, знаєте, фольклор насправді малює два, ну, дуже різні портрети цих нічних спокусників.
Інкуб – це, знаєте, такий тиск, важкість, темна чуттєвість, яка просто сковує волю. Його прихід – це як обтяжливий, майже магнітний сон. А от сукуб – це зовсім інша історія. Це вогонь, раптова буля пристрасті, що просто змітає все на своєму шляху. Тобто, дивіться, обидва це про бажання, але методи, ну, небо і земля.
Але чи завжди вони були демонами? І отут найцікавіше – ні. Насправді все набагато складніше. Їхнє коріння, воно сягає глибоко-глибоко ще в дохристиянські часи. Подумайте лишень, давньогрецькі боги, той же Зевс, постійно спускались до смертних, або взяти наш слов'янський фольклор, там є вогняний змій, що приходив до жінок в образі загиблого чоловіка, чи духи природи, німфи, фавни. В ті часи зв'язок із надприродним – це не було щось стовідсотково погане чи гріховне, ні, це були історії про союзи зі світом духів, і вони могли принести як біду, так і користь. Уявляєте, подекуди рід навіть пишався, що походить від такого могутнього предка.
Але потім прийшло середньовіччя, і воно змінило геть усе. З поширенням християнства погляд на цих істот, ну, він просто перевернувся з ніг на голову. Світ духів тепер був чітко поділений: тут добро, а тут зло. І жодних напівтонів.
Все, тепер це вже не якісь там неоднозначні духи природи. Теологи чітко записали їх у «слуги сатани». Будь-який контакт з ними – все, це один з найтяжчих гріхів, прямий договір з пеклом. Тобто з міфічних коханців вони вмить перетворилися на інструменти вічного прокляття. От така от зміна парадигми.
Окей, добре. Якщо їхня мета – це прокляття душі, то навіщо вони взагалі приходять? Які в них мотиви? Легенди, до речі, пропонують кілька дуже цікавих теорій.
Так, і тут є три основні версії. Перша – вони просто викачують життєву силу, живляться тою величезною енергією, що вивільняється під час контакту. І людина після цього, ну, просто як вичавлений лимон, і фізично, і емоційно. Друга теорія – це народження потомства. Така собі моторошна схема. Сукуб збирає матеріал у чоловіка, передає інкубу, а той запліднює жінку. І народжується дитина-демон. І третя – вони просто хочуть відчути себе живими. У них же немає душі, тому вони ніби підключаються до нашої свідомості, щоб хоч на мить відчути світ. Тобто, якщо звести все до одного слова, то це паразитизм. Вони приходять не давати, а тільки брати. Людина тут просто ресурс. Але, знаєте, навіть у найтемнішому середньовіччі не все було так просто. Цей образ, він не був абсолютно чорно-білим, бо іноді, іноді спокуса була настільки великою, що виглядала як справжній подарунок долі. Тобто, не всі легенди малювали їх абсолютним злом. Навпаки, деяких вважали бажаними, могутніми і навіть корисними партнерами. І це показує, як тісно міф пов'язаний не тільки зі страхом, а й з людськими амбіціями. Бо, погодьтеся, а що, як такий таємний союз принесе не прокляття, а неймовірну владу? Є одна легенда, яка ілюструє це просто ідеально. Ця історія про чоловіка на ім'я Херберт Аврілакський. Ім'я, можливо, не дуже знайоме, але він увійде в історію як Папа Римський Сильвестр Другий. Так-так, Папа Римський. І за легендою, вся його, ну просто запаморочлива кар'єра почалася саме з угоди із сукубом. Звали її Мерідіана. Ви тільки подивіться на цей шлях. Від простого, нікому невідомого студента до глави католицької церкви. Легенда стверджує, що кожна, кожнісінька сходинка на цьому шляху була, так би мовити, оплачена його союзом. Меридіана не висмоктувала з нього життєву силу, навпаки, вона давала йому знання, вплив і владу. І отут ми бачимо оцю ключову двоїстість міфу, його головний парадокс. З одного боку, це жахливий монстр з копитами й крилами, що приходить у кошмарах, а з іншого – прекрасний могутній покровитель, який може виконати найсміливіші мрії. Саме оця напруга між страхом і бажанням і робить цю легенду такою живучою стільки століть. Ну добре, а що ж сьогодні? Що про це все думає сучасний світ? Ми, власне, підійшли до головного питання – ці всі нічні візити. Це щось реальне чи просто гра нашого розуму?
Сьогодні, по суті, є два табори. З одного боку, наука. Вона каже, що це сонний параліч. Такий стан, коли мозок уже прокинувся, а тіло ще спить. І саме це викликає оте відчуття тиску і яскраві, часом дуже страшні галюцинації. Психологія ж додає, що ці образи – це архетипи з нашої підсвідомості, наші власні пригнічені бажання і тіньові сторони.
А з іншого боку, паранормальне пояснення. Езотеричні вчення досі наполягають, ні, це реальні сутності з інших астральних вимірів, які можуть контактувати з нами уві сні.
І знаєте, зрештою, може й не так важливо, чи існують вони насправді. Можливо, важливіше інше. Сам цей міф, це ж як дзеркало, він тисячоліттями відбиває вічну боротьбу, що точиться всередині кожної людини. Боротьбу між інстинктом і розумом, між духовним і тілесним, між світлом і тінню. І ця внутрішня загадка, погодьтеся, набагато цікавіша за будь-яких демонів.